Один режисер завжди випереджав свій час. Вперед. Тепершнє. Від візіонера сценариста і режисера Френсіса Форда Копполи настає подія, до якої вас ніщо не підготує. Уявіть, що сучасне суспільство це гілка цивілізації, яка йде в глухий кут. Чи наш спосіб життя? Дійсно єдиний доступний нам. Ось мій план. Місто, про яке мріють усі люди. Мегалополіс. А як щодо тих, хто заважає? Владу народу. Любить усе як є. Людям не треба мрія. Людям потрібна допомога. Теперішнє немає значити вічно. Нам потрібні великі дебати про наше майбутнє. Веселого шоу. Один, два, три. Отже, почали. Попереду стільки роботи, чиє час. Вперед. Фільм Френсіса Форда Кополи Мегалополіс.